Стереотип – це узагальнена думка щодо когось або чогось, яка ґрунтується на власному або уявному суспільному досвіді. Стереотипи можуть бути вірними чи хибними, а також нейтральними, негативними і позитивними. Усі змії небезпечні. Стереотип сформований на основі власного досвіду зустрічі зі змією, яка поводилась агресивно, або висновок, зроблений після перегляду ТВ-програм про змій, що можуть бути небезпечними для людини. Такий стереотип діє наступним чином. Я бачу змію, отже поводжуся обережно, незалежно від того, отруйна вона чи ні. Обережне поводження зі зміями продиктоване стереотипом, що всі змії небезпечні, і це справді може вберегти нас, хоча, звичайно, не всі вони отруйні, отже цей стереотип хибний. Усі стиглі банани жовтого кольору – стереотип, що сформувався на основі власного досвіду або ж зі слів оточуючих. Такий стереотип сприяє думці про зелений банан як про нестиглий. Насправді, банани бувають різні, отже цей стереотип хибний і нейтральний, оскільки він не надає негативного чи позитивного ставлення до бананів. Усі блакитноокі люди розумні. Стереотип сформований на досвіді спілкування з кількома блакитноокими людьми або завдяки думці друзів щодо них. Насправді, колір очей зовсім не впливає на рівень інтелекту, а цей стереотип хибний і позитивний, бо він транслює позитивне ставлення. Ті стереотипи, які стосуються людини або групи, називаються соціальними стереотипами. Надалі ми будемо говорити саме про них. Стереотипізація – це процес, який в деяких ситуаціях може допомогти, а в деяких нашкодити і призвести до упередженого ставлення. Усі люди мають стереотипи, і позбутися їх неможливо, але деякі з них можуть спричинити упередження. Упередження – це негативне ставлення до групи людей, засноване на стереотипах. Не варто дівчині одній ходити кварталом, де мешкають мігранти. Упередження засноване на хибних негативних стереотипах щодо мігрантів. Не варто брати на роботу дівчат, адже вони скоро завагітніють і підуть у декрет. Упередження засноване на хибних негативних стереотипах щодо молодих жінок. Потрібно звільнити усіх гомосексуальних вчителів, адже вони погано впливають на дітей. Це упередження засноване на хибних негативних стереотипах щодо ЛГБТ-людей. Стереотипи інколи нам допомагають, а от упередження завжди шкідливі, адже саме вони можуть призвести до нерівного, несправедливого ставлення, яке спричиняє дискримінацію. Простими словами, дискримінація – це менш прихильне ставлення до людини через її ознаки. Стоматолог відмовилася міняти пломбу клієнта, який попередив клініку про свій ВІЛ-позитивний статус. Це дискримінація через ВІЛ-позитивний статус клієнта. Стоматолог має хибні негативні стереотипи та упередження щодо ВІЛ-позитивних людей. Насправді, дотримання санітарних та медичних норм при обслуговуванні ВІЛ-позитивних клієнтів зводить на нівець шанси інфікування.
Охоронець не пустив до супермаркету двох жінок у хіджабах. Він або його керівництво упереджено ставляться до мусульманських жінок, а відмова у доступі до супермаркету є дискримінацією. Соціальні стереотипи, узагальнені уявлення щодо людини або групи людей, можуть призвести до упереджень, негативних установок до дії, які в свою чергу спричиняють дискримінацію, обмеження у доступі користування правами чи послугами через певну ознаку людини. У наступному уроці поговоримо про дискримінацію, яких форм вона набуває та за якими ознаками відбувається.